Оце понесло мене отсюди за гусей. Тут їх стільки ось. Трошки шумно, тому що люди з роботи повертаються. Ось. А їх тут налетіло ціла стая. Ось це якраз річечка ця, де відливи, приливи. Тут тракторони льотають. Ось. А це гуси, гуси, га-га-га. Ось їх багато, багато. Там от дуже багато сидять. От, а я по такій грязюці. Ось, як тракторон теж пройшлася по свіжому повітрі. І зараз піду додому десь от туди. А он. Ось локація. Ось там теж якась машина стоїть тут. Гуси, гуси. Ну все, бувайте здорові!